Ви ніколи не замислювались над тим, чому так багато людей з своїми проблемами, тривогою, переживаннями масово залипають на казку про бали і корсети? Сьогодні ми спробуємо знайти на це відповідь. І так, ви праві, мова піде про Бріджертонів. Бо Бріджертони – це не просто цікава костюмована казка. В якійсь мірі це емоційний наркотик, і я спробую сьогодні вам пояснити, чому. Тож, привіт, мій любий слухачу! З вами сьогодні я, Тетяна, і ви на моєму каналі про психологію, де у нас тихі спокійні розмови про світ, про людей і про психологію в ньому. Тож, поїхали дивитися, чому люди дивляться Бріджертонів. Перше, що важливо відзначити, що те, чому ми дивимося Бріджертонів, і те, що нас найбільше тримає, це естетика. Така естетична, неперенавантажена картинка з повільною зміною кадрів, в пастельних тонах, де немає оцієї перевантаженості в зміни, що психіка постійно має тривожно очікувати, що щось відбудеться. Передбачуваний сюжет, який допомагає нам розуміти і контролювати ту реальність, в якій ми знаходимося. Для нас спокійно все, для нас все контрольовано, ми розуміємо, що буде відбуватися далі. А особливо це відчутно в світі війни, тривоги, постійних обстрілів і блекаутів, коли наша психіка тягнеться не до фільмів про виживання, а до керованої і такої утриманої картинки краси, аби хоч трошки, хоч десь створити ілюзію безпеки. Тому цей серіал, він не травмує, він радше за все тримає і дозволяє нам знаходитись хоч в якихось межах спокою. Це, як знаєте, старі фільми, які ми любимо передивлятися для того, аби наша психіка відчула себе в безпеці. Сюжет Бріджертонів. Сюжет Бріджертонів, він досить передбачуваний, спокійний, як я сказала, він створює вже ілюзію контролю, і до того він ще створює таке відчуття, що всі проблеми, які є, можуть вирішитись і можуть вирішитись досить легко. Коли ми спостерігаємо за тим, що відбувається, ми бачимо, як герої потрапляють у конфлікт і знаходять з нього вихід. І зазвичай цей вихід знаходиться досить швидко. Тому це створює нам ще й відчуття того, що ми точно знаємо, що буде з героєм, ми відчуваємо себе теж частиною цього серіалу. І знову ж таки так нам стає спокійніше. Конфлікти, які є у цьому серіалі, теж не є дуже катастрофічними, грандіозними, і вони не змушують персонажів виживати.
Вони змушують і так само показують в своїй структурі, що персонаж має навчитись виходити з конфлікту, і далі я покажу декілька прикладів, як це відбувається. Завершення будь-якого сезону ми бачимо ось це порівняння любові як нагороди. Да? Тобто в кінці кожного сезону наші персонажі таки знаходять своє кохання, відчувають, що вони знайшли ту єдину чи єдиного і з ними будуть проживати все життя. Така трошки ідеалізована картинка, але в ній є один плюс. Вона не показує любов як хаос і як систему страждання. Вона показує любов через певну систему цінностей, яка є у героя. Давайте згадаємо Дафну і герцога. Вони були досить юними, їхня любов спочатку здавалась такою дуже конфліктною, суперечливою, десь забороненим плодом, що, до речі, є у всіх Бріджертонів. Але вони, випрацьовуючи якусь систему цінностей, довіри, ставлення одне до одного, таки змогли знайти якусь цю спільну мову, на якій далі будуть будуватися їхні стосунки. Звичайно, продовження ми не бачили, ну і навряд чи б там би було все так гладко, тобто там би теж були якісь конфлікти, там би теж були якісь притирання, але ми бачимо, як успішно, там, навчаючись говорити, навчаючись чути одне одного, довіряючи одне одному, вони проходять певні свої такі бар'єри, які стоять у них у стосунках на початку. Бріджертони – це картинка про сім'ю, якої, можливо, багато хто не мав. Таку достатньо добру, де конфлікти також вирішуються, де всі одне одного приймають, яким би ти не був, а там семеро дітей, якщо я не помиляюся, вони всі суперрізні, так? Де є така підтримуюча емоційна мама, вона не холодна, вона відкрита, і навіть якщо з нею виникають якісь конфлікти, їх можна вирішувати, вона готова чути своїх дітей. Це не токсична сім'я, і багато хто хоче бачити, зокрема, і цю картинку, ось цієї сімейної доброти, сімейного затишку, навіть якщо він там досить такий, гіпертрофований, звичайно, і ми маємо враховувати ту епоху, в якій це показують. Звичайно, на рахунок епохи я маю сказати, що да, ми можемо говорити про масу історичних невідповідностей і так далі, але давайте не забувати про те, що ми говоримо про це як про казку. І якщо повернутися до сім'ї, то ми маємо все ж відзначити, що для багатьох це та сім'я, якої Не було. І дивимося ми на неї як на красиву компенсаційну картинку у відчуттях, в бажаннях, в потребах, і там знаходимо якесь своє тепле місце і відгук. Якщо ми так коротко пробіжимося по деяких персонажах у четвертому сезоні. Звичайно, центр і ядро у нас Бенедикт та Софі, в яких якось там закручується це кохання, і вони намагаються давати відповідь одне одному якусь, але знову ж таки вони досить тригерять глядача. Чому? Перше, це пара, яка не схожа на всі попередні, схожа виключно тим, що їх кохання – це такий собі заборонений плід, і це манить. Друге, що тригерить глядача, це сама особа Бенедикта, але я думаю, що я зніму про це інше відео, як і про Софі, але хочеться почути від вас в коментарях, як ви ставитесь до персонажа Бенедикта, які відчуття він у вас викликає. Цікаво подивитися на ваш відгук. Тому сьогодні про Бенедикта і Софі буде мало. Ну і, зокрема, якщо ви додивилися до цього моменту, то ставте лайк, тисніть на дзвіночок, щоб знати про нові відео, які я намагаюся на своєму каналі зараз випускати регулярно. Підписуйтесь і пишіть коментарі, звичайно, про те, що вас зацікавило, які у вас є питання, адже хочеться максимально багато відгуку про те, які емоції вона резонує у вас. Отже, якщо ми так зараз пройдемо повз Бенедикта і Софі, то далі я хотіла би зупинитись на персонажі Вайолет Бріджертон. Бо за ці 4 сезони вона набула дуже багатьох змін. Із такої напруженої, закритої в собі жінки, яка зафіксована тільки на тому, щоб гідно виховати своїх дітей і, зокрема, віддати доньок заміж, вона перетворюється в жінку, яка вчиться говорити про свої бажання. Ну, звичайно, як? Поки що вчиться, вона в процесі, і ми це бачимо, але вона пробує, вона наважується на щось нове. І там є момент, коли вона хоче зустрітися з, як же ж його, скажімо так, якщо я комусь зі спойлерю, то вже вибачте, але зі своїм новим залицяльником, то вона говорить зі своєю покоївкою, як завжди говорить такими дуже вуальованими фразами, типу хоче запросити його на чай, але покоївка їй каже, що життя для того, щоб його жити.
Показуючи на фото її покійного чоловіка і натякаючи на те, що її час жити життя ще йде, і вона має це якби цінувати, а не постійно озиратися на дітей, на суспільство, на людей. Вона має право ще бути щасливою. І тут я насправді дуже радію за Вайолет Бріджертон, бо вона мені такий персонаж, який асоціюється з багатьма жінками, яких я бачу в роботі, які так і не надають собі ось цей дозвіл навіть на пробу спробувати бути щасливою, якщо там втратили чоловіка чи стосунки були невдалими. І Вайолет в цьому плані вона гарний приклад того, що життя для того, щоб жити, і потрібно рухатись, не дивлячись на якісь перешкоди, потрібно дозволяти собі ці миті щастя. Про Вайолет Бріджертон ще ось що хочу сказати. Звичайно, вона так і залишається на рівні от своїх факапів з Дафною, коли до неї приходить Франческа, про яку я зараз також зауважу, запитати про у мами, що ж таке пік. А що таке пік, <laughs> мама їй так і не може сказати. Чому намагається якісь Дафною закручувати це якимись такими цікавими алегоріями. В результаті їм обом хочеться випити, бо одна не розуміє, а інша не може про це поговорити. І насправді автори піднімають цим дуже важливе питання, що стосується оргазму насправді і взагалі сексуальних стосунків. Тому що, на відміну від сім'ї Бріджертонів, яка живе на початку 19 століття, ситуація в 21 столітті змінилася мало. І точно так само мало мам готові поговорити зі своїми дітьми про те, що таке сексуальні стосунки, про те, що таке задоволення в сексуальних стосунках. Не наважуються, бо це ще обмежено. 200 років пройшло, come on, люди, а ми до цих пір не можемо і не навчені говорити про свої відчуття. І тут варто сказати про Франческу, що вона так само втілення великої кількості жінок, які стикаються з тим, що живучи вже там, чи в подружніх стосунках, чи просто ведучи своє активне сексуальне життя, так і не проживають у цих піків, да, як вони називаються в серіалі, або оргазму. Вони не знають, що це таке, вони не розуміють, що це за відчуття. Це якось відбувається дуже там машинально, да? Щось відбувається, оце ми бачимо так. А як це задоволення, не знаємо. І отут приклад Франчески, він досить показовий. Закрита, тривожна, Недовірлива дівчина, яка обирає собі коханого радше тому, що його потрібно обрати. Да? Тут повертайтесь в третій сезон і згадуйте, які в них були стосунки з лордом Кілмартіном. Вона обирає його радше з безпеки як друга, але вона не готова обрати його як чоловіка. І їй важко відкритися світу, вже не кажучи про те, що їй важко відкритися чоловікові в ліжку. Вона не може розслабитись. І декілька серій підряд вона реально намагається зрозуміти і знайти, що це за відчуття ось цього піку, ось цього задоволення. І тут дуже важливий момент. Шановні жінки, якщо хтось із вас стикнувся з тим питанням, що ви не відчуваєте задоволення, що в інтимному житті, що у вас немає оргазму, дуже важливо зрозуміти ось що. По-перше, наскільки ви відкриті і довіряєте своєму партнеру. Наскільки ви готові говорити йому про свої відчуття, коли ви знаходитесь в інтимній близькості. Наскільки ви знаєте, що вам подобається, а що ні. Наскільки ви можете себе почути і наскільки ви йдете навіть в той же акт добровільно. Так? Або чи це для вас якась така обізаловка. Тому що є дуже багато речей, які впливають на ваше задоволення під час інтимної близькості. Ось. Тому для того, щоб відчувати ось це почуття задоволення, оргазму, ось цього піку в інтимних стосунках, ви маєте для початку подивитися, наскільки якісні і довірливі стосунки у вас з партнером, коли ви готові говорити про все чесно і не боїтесь, що вас там засудять. І так само, наскільки ви взагалі розслаблена в житті і розумієте і відчуваєте, що приносить вам задоволення, наскільки ви вмієте ловити це задоволення, наскільки ви вмієте бути на ньому сконцентрована, і наскільки ви готові так само в стосунках шукати, от в тій близькості шукати, що вам подобається, дослухатися до себе. Чи у вас там в голові купа думок про те, що там білизна не попрана, ще щось відбувається і так далі. Тому цим навіть четвертий сезон Бріджертонів піднімає досить важливе питання, і це тільки те, що ми бачимо з 4 серій. Поки я згадала, декілька слів скажу ще про містера Денбері, який є ось цим от коханцем Вайолет Бріджертон, <laughs> якого я забула, як звати. І що важливо, коли Вайолет важко наважитись на стосунки з ним, дуже цінно те, як він демонструє свою позицію. Він такий турботливий, оберігаючий, чуйний, приймаючий. Він дозволяє їй триматись на тій дистанції, яка їй комфортна, і дозволяє поступово відкриватись. Він не тисне на неї, він не змушує її. І це дозволяє їй в собі розпалити ще більше отого бажання і того відчуття потрібності для нього, так? Такої здорової потрібності, пристрасті, зокрема, яка далі дозволяє їм прийти до того, до чого прийшли. Спойлерити не буду, подивитись самі. Тому приклад містера Денбері такий дуже показовий як ціннісного чоловіка, який цінує стосунки, який цінує жінку, яка поряд з ним, який поважає її, ну а відповідно поважає і себе. Він не тисне, він підтримує. Дуже якісний приклад чоловіка. І я також не хочу розбирати всіх персонажів, тому що це буде дуже надовго. Я зупиняюсь на тих, які точково цікаві саме мені. Якщо є персонажі, які цікаві вам, будь ласка, пишіть у коментарях, я їх обов'язково розберу. Але ще сьогодні хочу зауважити на персонажі. Сьогодні ще хочу зауважити на персонажі Елоїзи. Вона цікава персонажка, за нею цікаво спостерігати, за її характером, за її поведінкою. Але ось що важливо, ми ще не бачили її розв'язки, ми не знаємо, якими будуть далі її стосунки в серіалі, да, тому що серіал певним чином відрізняється від книги. Але от в цьому сезоні можна спостерігати, принаймні по перших серіях, те, що вона все більше віддаляється ось в цю свою відкинутість. Якщо в першому сезоні вона конкурувала з Дафною, відчувала себе на других ролях і тому все більше бунтувала, щоб бути хоч якось помітною. Якщо далі в неї був якийсь невдалий дебют, і тому вона знову ж таки намагалася показати, що ось вона інша і за це ви її маєте любити, однак все більше закопувалась в свою самотність. Але поряд з нею ще був самотній Бенедикт, який був точно такий самий відкинутий, і їй було окей. В цьому ж сезоні вона втрачає і Бенедикта, який в цій відкинутості починає щось знаходити, і його життя крутиться зовсім іншим форматом.
Так вона ще й втрачає і Франческу з Пенелопою. Тому що у Франчески з Пенелопою, як в одружених жінок, вже є свої якісь таємнички, є свої розмови тихі, і Елоїза і там вже відчуває себе непотрібною. Хоча, попри це, вона старанно впирається і бунтує на рахунок того, що вона заміж виходити не буде. Однак варто зауважити, що такі персонажі, як Елоїза, вони дійсно мають відчути ось необхідність бути відкритими, необхідність продемонструвати свою довіру, ну і взагалі навчитись довіряти, тому що через цю відкинутість ми в Бенедикта, до речі, це більш детально розберемо, люди довіряти не вміють. Їм здається, що якщо їх не приймали, якщо вони не були на оцих перших ролях, то краще, можливо, туди не лізти, це буде небезпечно, да? А раптом знову відкинуть, і ти знову не будеш на цій першій ролі, як от і Елоїза в сім'ї, так? Вона друга сестра, і це завжди за нею залишалось такий певний шлейф дитини, яка має задовільнятись другим місцем. І вона, можливо, і в шлюб тому боїться йти, щоби знову ж таки не займати ось це друге місце. Вона хоче бути на рівних. Вона інтелектуалка, вона цікава, вона амбітна, і тому вона точно не хоче чоловіка, з яким би вона почувала себе, наприклад, як Дафна, повністю за ним. Вона б хотіла радше чоловіка, з яким би вона могла, ну, в деструктивному сценарії поконкурувати, а в конструктивному сценарії мати ось цю спільну, ну, так звану гонку, я це назву, да, щоб вони могли йти спільно, щоб ці амбіції вони ділили, щоб кожен із них був цінністю одне для одного в тому форматі, в якому це бачила би Елоїза. Тому, звичайно, в цьому сезоні її конфлікт посилюється внутрішній, але будемо дивитися далі, що з нею буде відбуватися. Особисто скажу за себе, що я чекаю сезону про персонаж Елоїзи, вона мені імпонує і як акторка, і як персонаж, тому чекаю. А чи чекаєте ви? Пишіть в коментарях. Тож, якщо завершувати, чому все-таки ось цей четвертий сезон, він так притягнув до екранів велику кількість людей? Все тому, що він дарує відчуття цієї безпеки, як я вже сказала, бо ми живемо у світі без гарантій. Війна, виснаження, немає світла, обстріли, ми не знаємо, коли це все закінчиться. А в цьому серіалі ми бачимо, що біль, він кінечний. Проблеми мають розв'язок. Є ось це світло в кінці тунелю, якого ми так чекаємо.
Тому я думаю, що в будь-якому випадку, якщо це дозволяє вам розслабитись, точно дозволяйте собі ось такі миті, адже в нашому житті їх не так багато. Ну і на завершення у мене до вас питання, як ви гадаєте, і обов'язково напишіть про це в коментарях, що ж четвертий сезон намагається нам показати, донести, продати, про що для вас цей четвертий сезон і як ви себе почуваєте, коли його дивитесь. Ну а з вами була я, Tetiana Ihnatenko, і ви були на моєму каналі про психологію. Вас ще чекає дуже багато розмов про Бріджертонів, а поки ставте лайк, тисніть на дзвіночок, чекайте нових відео і обов'язково пишіть свої коментарі. До зустрічі!